Привіт, народ! На численні просьби своїх глядачів, своїх друзів, підписників мене питають, як, як же з шумом в майстерні, чи не заважає шум станків сусідям і так далі. А ну, давайте зробимо тест, щоб я не, не був голослівним, так? Дивіться, в нас зараз є де, двадцять одна сорок шість, ну, грубо кажучи, десята година вечора. Та на дворі вже темно. Я тут дру так, що аж шуба завертається. Я дру той шатун з нашої е, Санта-Барбари. Давайте так. От зараз тут зйом чотири міліметри, подача сто, оборот тільки вісімсот, немало, не багато. То один станок і включимо ще там. Ну давайте включимо таке, щоб... Що дає ще великий шум? Ну я знаю. Ну і ну, їжак, ні. один ка шістдесят два можна включити ще на пару. То два таких самих шумних станки. Оце і отой. Давайте, значить, в мене є на телефоні такий, коротше, додаток, називається шумомір. В даний момент, от бачите, скільки там. Тут якось воно робиться ще зараз, зараз, зараз. А от. Е, тут от є надписи. двадцять децибел Rustling Leaves Ticking Watch. Тобто двадцять децибел це шум, шум листя, так і тікання годинника. Це досить тихо. Наприклад, взяти п'ятдесят децибел, от зараз п'ятдесят-шістдесят децибел. Normal conversation at... Коротше, нормальна розмова трьох людей. Ну, я тут сам, в принципі, але... п'ятдесят децибел це є тихий офіс, тиха вулиця. сімдесят децибел Busy traffic phone ringtone. Коротше, далі вісімдесят Busy Street, Alarm Clock, коротше, шумна вулиця. дев'яносто це є Factory Machinery, значить три, три одиниці, так? Тобто три одиниці якоїсь механізації. І сто децибел Subway Train, Blow Dryer. Коротше, це вже поїзд. От дивіться, от зараз дійсно так воно і є, якщо ми говоримо з вами, так, від п'ятдесяти до шістдесяти децибел показує ця штука. Тобто, якби, якби все чесно, так? Давайте тако, включимо зараз один ка шістдесят два і включимо той станок, хай він дре. І поміряємо, який шум є в майстерні, і вийдемо на вулицю. Окей? Окей, давайте. Мені самому цікаво.
Ну, значить так. Включаємо. сімдесят децибел. Тепер цей станок. Чекайте, я підбавлю. Так. Подача. Зараз буде валити. В даний момент в майстерні є. Що, йдемте на вулицю. Я закрив двері. Ви щось чуєте? Вон там в тому вікні працює два станки. І в нас на вулиці зараз. Де мій телефон? Ну от якось так. От зараз я знову говорю. п'ятдесят-шістдесят одиниць. Отой курва пес, що там гавкає, чуєте? Ото сусідського пса більше чути на вулиці, як мої станки. Заходимо. А тут механізація повним ходом. Шарите?
Ну, так що, отак от народ. Тобто, грубо кажучи, якщо вийти на вулицю, просто нічого не чути. В глуху ніч не чути, що я тут щось роблю і так далі. От. Ну, за, дорахуйте, я вже тридцятого листопада було відкриття майстерні, так, то я вже рік тут працюю. Рік працюю, ну, фактично там, ну, п'ять днів в тиждень, так. От. То, ну, ні разу не було такого, щоб до мене тут прийшли, щоб я там комусь мішав і заважав і так далі. О, но, кажу, а, до речі, коли ми виходили, я відійшов п'ять метрів від дверей. п'ять метрів від дверей. До найближчої сусідської хати метрів двадцять, може навіть двадцять п'ять. Оце є п'ять метрів від дверей.